Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам, як я відсвяткувала свій другий день дня народження. Зустріч була з друзями. Були ми в Харкові в @fabrika.space, де квітла гліцинія, була жива музика, живий концерт. Людей було небагато, що дуже класно, і ми провели чудово вечір. Звісно, під цією гліцинією ми зробили чимало фото на згадку. Якщо вам буде цікаво, то в інстаграмі незабаром викладу. Страви були дуже смачні, ніхто не залишився голодним. А ще кожен отримав шоколадку із передбаченням.
Дотримуйся порад, які даєш іншим.
Щоб прожити вічність, найкраще жити одним днем. Eternity.
Не вчись на помилках, вчись на комп'ютері.
Ви кліп бачили? Вот это вот.
You're beautiful, you're beautiful, you're beautiful, it's true. I saw your face in a crowded place. To do, because you never be with you. Ooh. Номер телефона.
Що ти там пишеш?
І телефон.
І, звісно, залишили компліменти закладу. Я була дуже щаслива. Всім щиро дякую за те, що ви є.